Служба – це мій обов'язок. До 24 лютого я проходив службу в МВС, в системі МВС, пізніше в Національній поліції. 18 років я там прослужив. В складі поліції теж виїжджав в зону проведення антитерористичної операції в 2014 році. Брав участь в міжнародних миротворчих операціях ООН в складі відповідно поліцейського контингенту. А з початком повномасштабного вторгнення, 28 лютого, я прийшов в ТЦК як доброволець, став на службу і пішов служити на фронт. Я вважав, що це мій обов'язок, як мужчини, як батька. Наші діти не повинні воювати. Ми повинні захищати наших жінок, наші домівки, наших дітей. Ну, я вважаю, що це святий обов'язок кожного мужчини – захищати свою сім'ю, свою домівку. Захист може бути в різний спосіб. Це не означає, що всі повинні взяти автомат і побігти на фронт. Кожна людина повинна, на мою думку, максимально ефективно долучатися до оборони. Хтось може займатися програмуванням, кібербезпекою, наприклад, кібератаками, хтось може збирати якусь електронику, ще щось, навіть ті самі оператори безпілотних літальних апаратів. Тобто різні знання, вміння, навички і специфіка. Але ключовий момент – це є захист нашої держави, оборона нашої держави, нашої, ну, скажімо так, наших домівок, наших сім'ї. В той чи інший спосіб. Хто як може. Був призваний я на посаді кулеметника, і серед нас, скажімо так, тоді дуже багато було людей, розподіляли, я попав по розподіленню в 16-й окремий стрілецький батальйон. Я там був кулеметником, і ми по сьогоднішній день підрозділ захищає нашу державу на Запорізькому напрямку. Після того, як нас оформили документи, видали військовий квиток, у нас було навчання. Наш батальйон, завдання його було статичне утримання лінії оборони. Тобто ми не були штурмовиками, які йдуть, наприклад, штурмують якісь певні позиції, ще що. Наша задача була утримувати лінію оборони. Привикаєш до всього. Засинали під виходи градів, прильоти мінометних мін і так далі. Ну, все, привикаєш. Ну, воно там зразу гупає, десь шарахаєшся туди-сюди, лягаєш, а потім вже знаєш, ну там то орлан їхній літає, ну, а ми хочемо пити каву. Ну, то ми сиділи, варили каву. Ну, там якось допомагаємо одне одному. Бували різні ситуації там з перебоями, з поставками там, води чи їжі, то хлопці, ну, ділилися там ковтком води, кусочком хліба. Цінності зовсім інші. Чим далі ти віддаляєшся від лінії фронту, пріоритети і цінності міняються. Мені, наприклад, доводилось перев'язувати військовослужбовця, робити йому евакуацію. Він попав під обстріли. Також мене хлопці перев'язували, теж робили мені евакуацію. 19 жовтня під час обстрілу я отримав Вогнепальне осколкове поранення, таке як веслом в плече. Воно не болить. Ну, як хто веслом в плече вліве, воно в спину пішло, в ліве плече так луць. Я такий бум, щось не поняв. Дуже сильний удар такий. Але нічого. Такий, що сталося? Потім чую таке по спині, опа, як потекло, знаєте, а я поняв, що тоді поняв, що мене поранило. Ну і там відповз до хлопців, там підняли, подивилися, о, перев'язали, кажуть, тобі треба евакуацію. Ну та й все, мене забрали. Після того мене евакуювали з зони бойових дій, лікування, реабілітація і, як наслідок, перевели для подальшої служби в тил. Ну, я зараз проходжу. Ну, на даному етапі я зараз проходжу службу в ТЦК. Підтримує мотивацію обов'язок, продовжується боротися далі. Тобто максимально допомагати державі в організації оборони. В тій чи інший спосіб, в той, який ти можеш. І вірити в перемогу.